Доброго дня! Мене звати Аня, і сьогодні я буду вашим гідом та проведу екскурсію по скверам Володимира. І розпочнемо ми з парку інтелектуального відпочинку. Це локація, на якій представлені різноманітні зелені скульптури, які символізують різні періоди історії. Вічно зелені скульптури несуть літню красу та створюють неймовірну фотозону для мешканців та гостей міста. Тепер перейдемо до скверу Героїв Майдану. Тут встановлений пам'ятник на честь Данила і Василька Романовичів, один з числа шести унікальних скульптур княжого циклу авторства Теодозії Бриж, встановлених у Володимирі. Ще однією окрасою затишного скверу є ботанічна пам'ятка природи, а саме дуб велетень. Якщо вірити переказам місцевих старожилів, цей дуб росте на могилі невідомого польського воїна. Він є пам'яткою природи місцевого значення та має понад сто років. І нашою кінцевою точкою буде парк Слов'янський. Нас відразу зустрічає неймовірна краса природи та затишна атмосфера. Це парк-пам'ятка. На княжій алеї встановлені скульптури давньоруських князів Володимира Великого, його синів Всеволода, Ярослава Мудрого та Ярослава Осмомисла. У парку є два джерела з прозорою чистою водою, яку можна спробувати. Загалом це ідеальне місце для відпочинку, де можна помилуватися красою природи. На цьому я підвожу завершення нашій екскурсії. Дякую всім за увагу.